Доброго ранку! З кожним днем я все більше переконуюсь в тому, що Господь дав нам все необхідне, аби ми з вами були здорові та щасливі. І ось, до прикладу, сьогоднішня тема про лікарські рослини, а вірніше поговоримо про збір та заготівлю. Не дивлячись на досягнення медицини, яка дала нам високоефективні препарати, рослини продовжують займати важливе місце в арсеналі ліків. Ця тема досить важлива, адже необізнана людина, збираючи трави, може завдати їм шкоду або зібрати недоброякісну чи отруйну сировину. Тому, друзі, перш ніж ви відправитесь збирати необхідні для вас трави, визначіться, яку саме частину її ви будете використовувати, щоб не викорінити її повністю. Не треба викорінювати рослину, якщо у результаті ви використовуватимете тільки її листя або плоди. Зважайте на специфіку кожної рослини і дбайливо ставтесь до наших природних багатств. Дійсно, це дуже важливо. Кількість діючих речовин у різні фази розвитку рослини не постійна. Часом вона коливається протягом доби, тому збір сировини проводиться у конкретно визначені терміни, дізнатися про які ви можете у відповідній літературі чи в інтернеті. Передчасний чи запізнілий збір знижує якість сировини, а іноді робить її зовсім непридатною. Збирають рослини в суху погоду після випаровування роси. Враховуйте також кліматичні особливості району і сезону. Підземні частини рослин можна збирати в будь-яку погоду. Фахівці радять не збирати хворі, уражені комахами або грибами рослини, оскільки вони не матимуть повноцінної дії. Тепер давайте розглянемо, в які періоди краще всього збирати необхідні частини рослини, наприклад, кору, бруньки або листя, щоб отримати максимальну користь. Тож листя зазвичай збирають з квітучих рослин, якщо немає спеціальних вказівок. Обривають вручну з черешком або без нього. Збирати потрібно цілком розвинені прикореневі і стеблові листочки, і обов'язково свіжі. Трави, листяні верхівки рослин, збираються в період бутонізації, цвітіння, іноді плодоношення. Їх зрізають біля основи. У деяких рослин, наприклад, звіробій, кропива, рекомендується зрізати тільки квітучі верхівки або обламувати бічні гілочки. Квіти збирають на початку цвітіння. Збирають їх вручну, обриваючи квіти з мінімальним залишком квітоніжки. Корені, бульби, цибулини збирають восени після обльоту насіння. Не можна затягувати початок збору до повного в'янення рослини, так як потім важко відшукати той чи інший вид. Коріння деяких рослин мити у воді не рекомендується, бо діючі речовини можуть вимиватися. Їх очищають від землі, знімають верхню шкіру і підсушують. У період цвітіння викопувати коріння категорично забороняється.
Кору збирають тільки з молодих гілок навесні, в період інтенсивного сокоруху, коли вона легко відділяється від деревини. Це співпадає з періодом набухання бруньок, які, до речі, збирають до того, як вони почали активно рости. Зрізані гілки рослин сушать, зв'язуючи їх у пучки, після чого вручну відділяють бруньки. Ось так. Друзі, пам'ятайте, серед лікарських рослин немало таких, які потребують охорони. Але є і такі, які навпаки виснажують ґрунт, засмічують посіви, тому збір цих трав приносить тільки користь. Дізнайтеся, звичайно, періоди збору необхідних рослин і тієї їх частини, яка вам потрібна. Тоді ви отримаєте максимальну користь і збережете криницю здоров'я. На цьому все. Прощаюся з вами, будьте здорові та щасливі. Ми ж з вами побачимось скоро в ефірі рубрики «Здорово жити».